Тобто має бути знайдена та золота середина, про яку ми сказали. І відповідно ще з урахуванням того періоду товарообігу з часів радянських, коли людина тоді ще отримувала. І не треба нічого вигадувати. Все зрозуміло і просто. Одна формула для всіх. Для всіх один однаковий розрахунок. Маєш заохочення, будь ласка, з державного бюджету ти ще будеш отримувати грошові виплати свої. В чому тут несправедливість? Де тут зрівнялівка? Працював керівником, будь ласка, молодець. Маєш заохочення, ще окремо до своєї пенсії будеш отримувати доплати. Різні доплати будеш отримувати, якщо ти досяг чогось. А якщо ти не досяг чогось, ти будеш отримувати пенсію і все. Я розумію, що всі хочуть отримувати як можна більше, але треба ж підійти до цього питання щодо справедливості. Всі ж розповідають про справедливість, а як цю справедливість досягти? Ось таким чином досягти. І тоді буде, буде мотивація у працівників. Будеш працювати, отримувати різні відзнаки, заохочення від держави. Будь ласка, вже коли буде тобі шістдесят років, будеш отримувати вже грошову доплату з державного бюджету. Будь ласка, працюй, але треба змінити законодавство. Ось в чому полягає зараз оце питання. Зміна законодавства. Щоб розрахунок був інший, не так, як зараз, як ми сказали, різні доплати за надстаж і таке інше. Ні. Має бути спрощена ця система, зрозуміла система. Щоб працівник розраховував на щось, коли йому виповниться шістдесят років. І ось тоді буде вирішено питання пенсії. І відповідно, окрім законодавства, змін до законодавства, прихід до влади патріотів України. Все. Все дуже просто. Мають прийти до влади патріоти, які змінять оце питання розрахунку пенсії. І налагодять той механізм, той принцип, який надасть можливість будь-якому пенсіонеру отримувати свою пенсію, яку він заслужив, для того, щоб жити. Не існувати, а жити в Україні. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання, як має бути, який має бути розрахунок, і чому цей розрахунок важливий. Бо цей розрахунок змінить повністю все. Не буде, як, як є сьогодні. Оці розміри величезні, оця прірва між різними працівниками. Цього не буде і цього не має бути, а має бути.